На чому їздять українські політики? До того, як стати президентом, Володимир Зеленський пересувався на RANGE ROVER. Купив його за чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Після дві тисячі дев'ятнадцятого року його не раз бачили за кермом Toyota, Tesla, але починаючи з двадцять другого його маршрути та транспорт не афішують. Віталій Кличко, мер Києва, у своїй останній декларації зазначив, що має мотоцикл FINE CUSTOM PUNCHER ціною близько шістсот тисяч гривень та автомобіль LAND ROVER DISCOVERY приблизно дев'ятсот тисяч гривень. Крім того, користується TOYOTA SEQUOIA. Машина на нього не оформлена, але він має право їздити нею безкоштовно. Народний депутат Петро Порошенко ще один фанат мотоциклів. У нього є Honda C M X тисяча сто D вартістю в чотириста тридцять три тисячі триста чотирнадцять гривень. Також на нього оформлений Mercedes-Benz S п'ятсот Elfomatic. А от у Юлії Тимошенко у декларації лише одна автівка. Формально вона їй не належить, але вона має право нею користуватися безкоштовно. Натомість її чоловік задекларував одразу три машини.